Привіт! Давайте сьогодні продовжимо наші роздуми над другим розділом книги приповістей. Щоб тебе врятувати від злої дороги, від людини, що каже лукаве, від тих, хто стежки простоти покидає, щоб ходити дорогами темряви, що тішаться, роблячи зло, що радіють крутійствами злого, що стежки їхні круті і відходять своїми путями. Мудрість Божа має не тільки освітлювати шлях, а й захищати від тих, хто навмисне тягне інших у темряву. Соломон говорить про людей, які залишили стежки простоти, тобто чесність, правду, щирість, і свідомо вибрали хитрість та обман. Їхня небезпека у тому, що вони вміють гарно говорити, але слова їхні – пастка. У наш час це можна побачити в багатьох сферах. Наприклад, у бізнесі хтось пропонує швидкі заробітки, але приховує ризики і ошукує довірливих людей. У школі чи в університеті це може бути компанія друзів, які закликають жити наповну через алкоголь чи наркотики, висміюючи тих, хто обирає чистоту і правду. У соцмережах такі люди можуть бути, хто знущається з інших заради лайків, знаходячи радість у тому, щоб принижувати інших. Такі криві дороги завжди виглядають яскраво і привабливо, але кінець їх – розчарування та біль. Біблія не раз застерігає від цього. Не розпалюйся гнівом своїм на злочинців, не май заздрости до беззаконних. Не дайте себе звести, товариство лихе псує добрі звичаї. Ці вірші підтверджують просту істину. Зло завжди прагне затягти ще когось у свою темряву. Божа мудрість у серці працює як внутрішній сигнал тривоги. Вона попереджає: тут є небезпека, не йди за цим прикладом, не слухай цього голосу чи цієї людини. У світі, де зло часто маскується під свободу чи розвагу, саме розсудливість і духовний розум стають охоронцями. Вони допомагають розпізнати, що за усмішкою чи красивими словами може стояти темрява. І тоді людина може сказати собі: я обираю світло, я йду дорогою Господа, навіть якщо вона вузька і непопулярна.
Господи, дякую Тобі за Твою мудрість, що береже мене від темних доріг і від тих, хто прагне звести мене в гріх. Допоможи мені завжди розпізнати підступ і триматися Твого світла. Навчи мати мужність сказати «ні» злу, навіть якщо вона виглядає привабливо. І завжди йти Твоїм шляхом правди й миру. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.